Ой, ні, передумав. Передумав йти на мене. <clears throat>
Дуже хорошо.
Диви. Ти подивись.
Ловить, пошукати мені. Надо, щоб ти ще эхолот настроїв, бо щось в Андрюхи вообще не так показує, як в тебе. Ага.
Опа! Окунь, мабуть. Хтось є. Мікрушечка спрацювала. Ну, похоже на окуня. А може й судачок, ти знаєш? Ні, не окунь. А ну давай підсак. Серег. Так, друзі, перша рибиночка. Хто тут? А ну покажись. По поведінню, мабуть, окунь. Да, диви, гарбуз який. Єсть. А, і зійшов.
Добре.
<laughs>
Давай. Вот, чуєш, фотки скинь мені. Давай.
Друзі, перший кавунчик клюнув. Ви гляньте який.
Воно там, наверное, стояло.
Да, на мікромандулу. Ви гляньте який. Ух. Ух. Супер. Такі на гаряче копчення, да, Серег?
Да. Да, це коптілочка якраз то, що.
Суперові. В коптілочку те, що доктор прописав.
Це то, що любиш.
Да. Починаємо. Так, друзі, всім привіт! Сьогодні вискочив я на рибалочку. Сьогодні ми з Серегою.
Привет.
Серега, всім привіт. І сьогодні ми вискочили попробувати половити судака, окуня, все, що вийде. Тільки що була перша покльовочка, окунь заліковий, десь грам 500 на мікромандулу. Погнали! Так, друзі, чим я сьогодні рибачу? Катушка в мене Azura Sawada, 2,5 тисячки, ниточка 0,08, здається, тобто геть тонесенька. До речі, хочу у вас поради. Підскажіть мені, яку взяти палочку, хочу також із Азури взяти щось під ловлю судака з тестом там приблизно до 30 грам. Підскажіть краще, ви ж все знаєте, що мені взяти. Так, мікромандула, розривачка, особливо по окуню, по судаку. 18 грам. Погнали.
Що разу там на пляжі, за цим пляжиком туди, ото правіше, там на ляща на ніч до хера вистроїли. Там місце хороше.
Ну, вже наловив Артур на за ніч лящів. Мабуть, зацеп. Не пойму.
Щоб зацеп не жив.
Щось наче піднімається, але взагалі не дригається, чуєш? Ні, зацеп ожив.
Я тобі кажу, блін.
Зацеп ожив. І ожив, ёлки-палки. Оце зацеп.
У мене так само що щука буде.
Ого. Диви.
Глибокий.
Не знаю, знімайся з якоря.
Не надо, подожди. Ну,
У мене скоро нитка кончиться. І тут, ні, тут 150, а тут ниточка 0,06, щоб ти поняв.
наскільки ж тебе не. У мене теж така.
Дуже делікатно. Ні, знімайся з якоря. Пішли за ним. Все одно ми переставлятись збиралися.
А ти точку хоч забив?
Ну, в мене є ота точка, до якої нас 50 з чимось метрів.
Просто щоб нас зараз вітром не потягло.
Знімайся, я тобі кажу.
Та не сси. Може, це не товстолоб, що ти зараз.
Та це не товстолоб, воно просто він піджопний.
То нафіга знімаєш? Може бути щука або судак хороший.
Та ні, це хороший судак піджопний. Так він на мене просто не йде зовсім, він туди уходить.
Щас піде. Щас піде. Не нервничай. Потихоньку, фрикціону не зажимай.
О, ти вчиш мене ж. Забери палку свою, бо ось, бач, заважає. Каже, потихоньку фрикціон не зажимай.
Кайфуй, кайфуй, наслаждайся.
Кайфок. О, пішов трошки на мене. Пішов на мене.
Насолоджуйся. Я прошлый раз так само робив.
Пішов на мене. <clears throat> А ну давай, друже. Ой, ні, передумав. Передумав йти на мене. <clears throat>
Тоже хорошо.
Диви. Ти подивись. Капець. Хто там?
Тут і чудовище, да?
Хоч покажись, хто ти там. Щоб ми хоч розуміли. Капець. Глибину глибин. Все, що я вимотав, він вернув назад.
Ну,
Чи вона.
Катушечка перший раз. Перевірка її яка. А? Поки що вона чудово справляється зі всім. Ти знаєш, це може бути і лобатий.
Та щось дуже, дуже слабо, або дуже мелкий.
Слабенько для лобата. Да. А більш за все це судак анальний.
Бо анальний, да.
<clears throat> Да.
Просто може бути за бока, і він ото вправо-вліво ганяє, блін.
Да. Може бути і таке.
Він ну, наче й піднімається вже.
Угу. Але не дуже. А ну, друже, давай іди сюди.
Люка, не перегибай в цю сторону палку, стань лучше туди.
Не треба туди мені вставати, я хочу сюди. Друже, ти вийдеш звідти чи ні? Я просто не хотів якор, не дай Бог, щоб він не пішов туди в сторону якоря, ти поняв? Щоб не зацепились. А він хоче туди йти. Покажись хоч хто ти там. Щоб я хоч побачив тебе. Ти знаєш, тут і сомік може бути.
Та сомік він по нитки обично хвостом клепає.
Ходить.
Да.
А ну давай, піднімайся, друже бобер. Хто ти там? Не видно навіть.
Сударь.
Сударь.
Хороший сударь.
Фух, почекай, не виймаю. Серега, ну що? Сударь просто бомбезний.
Я вас вітаю.
Щас. Він накрив бородою, поняв? Накрив бородою на лижу. Лижа працює також.
Ну, це такий до трьошки.
Та ні, не до трьошки. Ну, блін, я ваги не взяв з собою.
Три.
Ну, три в ньому є точно. Ти знаєш,
Дивись, бо він зараз може тріпехнуться, так як вони робили прошлий раз. Ось все, починає, бачиш? Спочатку він так спокійний, спокійний.
три в ньому є. Да, десь так.
Я три є. Три є.
Три є. Ви гляньте, друзі, який красавчик. Давно я таких не ловив. Ух! Просто чіка бомбейра. Ну що, раз є такі, значить вони тут ходять.
Да.
Значить вони є.
Бачить, вони тут.
Да.
Сандалив. Другий раз догнав. Удар був.
Да?
Да.
Ну, хорошо.
Ну це похоже на окуня. Судя по удару такому, або не крупний судак, або...
То може не крупний судак.
Да, не крупний. Ну дивись ось він, як шандарашив. Хоп. Якраз в оцей неопреновий шарик. Ну, друже, ти давай біжи. Біжи відпочи. Ах! Ех! Ну покльовка така бум! Суперова. Ти на лижу чи на мандулу?
Ну, лижу поки.
Тут міляк.
Ну, так отож ми його перейшли, виходить.
Угу.
Дивись, як викидає.
Що творять канадці? Але щось невелике. Знову такий самий, або навіть окунь.
Ну, опять той самий.
Ні, судачок. Але сам зійшов. Але ж диви, вкльов все як положено. Ну, там, де малий, може бути ж і великий, правильно?
Ну да. Ну, це інтересно, що тут за рельєф до берега далі.
Ох і шандарахнув. Прям під лодкою.
Да?
Ох і ввальнув, такий бух! Лижа. <clears throat> Дай підсак.
Лижня? Дайте лижню.
Ох і ввалив, я тобі кажу. Отак тільки бух, отдай спінінг. Не такий великий, але заліковий.
Ну, таки
<clears throat> Диви.
кілушку.
Да, кілушка десь. За то мені неопреновий шарик бив, а це прямо в блісну саму.
Прямо в лижу.
Прямо в лижу, да. Ах ти ж, стій, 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 шановний. Я тобі достану зараз все. Все буде добре.
Все, да?
Та стій. Ну така покльовка, оце я таку хотів клюваку. Кілушка, да. Але ж єсть.
Так он, Андрюха, в прошлый раз тоже, ты мелкий тоже такие.
Супер.
Не, килушка есть.
Да. Друзі, ось сьогоднішня приманочка. Це лижа, дивіться, яка вона побита, погрижена. Лижа, по-моєму, 18 грам з неопреновим шариком.
І зараз <clears throat> іще мандула, мікромандула. Серега на мандулу також були в нього покльовки. Так що цих дві приманочки сьогодні роблять рибалку.
І правіше. Що клювака чи що?
Угу. Ну це щось наче невелике. Але ж є клювака, да?
Але ж
Кругами йде, бачиш. Ух, який резвий. Але ж клювака є. Ой, друже, зацепився ти так, як би тебе менше ранити. І з ударом таким, тобто кинувся він, бачиш?
ну да.
Не то, що там десь забагрився чи ще щось. Він кидається, тобто клює. Біжи, друже. Підростай.
О, це щось.
Да?
Не знаю, або калоша, або бобік. Або бобік.
Нарешті. Слава Богу.
Дише. Або очковік затейник. Іде як калоша мені.
Да? Ну, коли ближче підведеш, то скажеш. О, ні, це не калоша. Це калоша, де калоша 58 розміру.
Типа як в тебе калоша.
Опа! Покльовка така була. Але ж дрібне щось.
Не калоша.
Але ж ні, не калоша. Це геть не калоша, але покльовка була. І знову ж таки лижа. Дивись. Шпендоси клюють. Вперемішку. То шпендос Серега он тягає когось там хорошого, фрикціон димить. А мене клюнув шпендос. Ну, як в кого, я свого вже витягнув.
Блядь, на сома щось похоже, слухай.
Я свого вже витягнув. Зараз побачимо, що там Серега достане. Щось хороше?
Щось на рибу похоже.
Похоже на рибу, да? То це хорошо.
Що робиться?
Що робиться? Що творять канадці?
Тільки не туди, пожалуйста.
Не в сторону якоря, да?
Бери.
Ні, це не сом, це судак.
Це сюди, да.
Судак судачий. Тоже на цю в тебе, на лижу, да?
Да, вже кислотна.
Давай, показуйся вже. <clears throat> Та ну це тоже. О, це більшенький ще навіть. Ну, тоже похожий на рибину.
Да.
Да, десь такий самий трьошечка.
Да, плюс-мінус.
Ну що, я вітаю. Супер-пупер. На.
Тепер з рибою хоч.
Да, хоч вже з рибою.
По городу продаю, на стройки оце їздив.
Угу. Покльовка така була. Але ж невеликий.
Але ж покльов.
Але ж покльовка така. Бух! Бух!
Це лижа.
Да.
Так вони взагалі не хоче на це.
Ну, це може навіть не дуже шпен, я тобі скажу. Ну такий грам 500-600. Шпен. Давай, може, відчепишся сам. Стій. А! Пальця розрізав тільки.
Ти ж за нитку держався.
Та за флюр держався, але він... Так, друже, давай я тебе акуратно відчеплю і відпущу додому. Давай, дружок, підростай. Це хто? Це хто під лодкою?
Щось тягнеться.
Угу. Так прям під лодкою. Сітка.
Подсака пацанів.
Подсака.
Ту, що вони втопили сьогодні.
Ага.
Значить, ми стоїмо правильно.
Там, де вони стояли. Це вони тут лобатого ловили. Бач, блядь, ще й трофеї сьогодні у нас пішли.
Буде ще в тебе запасна подсака.
Та побачу, віддам.
Та я так само, я б що, блядь,
Мені чуже не треба.
це ж Артурові якісь знайомі.
Та я позвоню, скажу йому, що я зловив підсаку, хай заберуть.
Ух, і всандалив. А ти казав, не буде. На мандулу.
Да?
Да. На мандулу. Покльовка така. Риба невелика, але ж клювака.
Та вони ці мелкі дротики, вони так клюють, блін.
Та я не знаю, чи дрочики, чи не дрочики. Дивись, тут ще. Ну такий. А, ні, невеличкий.
Та невеликий він.
Невеликий. Але ж всандалив так, що йолки-палки.
Він ще й придавив, диви.
Да, але удар був такий. Бух, біжи давай. Ну я ж тобі кажу, мандула і лижа сьогодні просто фаворити рибалки. Так, друзі, на сьогодні рибалочка закінчилась. Скажу, що вона була трудова, риби небагато, але рибку ми свою зловили. Сьогодні найкраще працювали, в принципі, не то, що найкраще, а в принципі працювали тільки мандула від Профмонтаж і лижа від Art Production. І все, більше ні на що покльовок не було. Була і велика риба, там 3+, і були і невеликі шпеники, але в принципі на ці дві приманочки риба відзивалась. Тому у вас в арсеналі повинні бути завжди декілька видів їх різних, для того, щоб ви завжди залишались з рибою. З вас лайки, коментарі. Побачимось на рибалці. Всім пока.